Стаються, і ось один із них. Замовляла ліжко людина сто шістдесят на двісті з матрасом, а матрас приїхав сто вісімдесят на двісті. Ще й в Кропивницький. Ну, буває таке, помилився комірник. Ще й не комірник відвантажував, а тато мій. Так що нема на кого й не кричати, бо комірник чи то захворів, чи то був якраз не на місці. Буває, іноді такий людський фактор спрацьовує. Новий матрас відразу поїхав наступного дня людині, але, ну, таке іноді стається, буває. Набагато прикольніший попадос получився з кріслами. Приїхали в нас крісла, які ми замовляли в ось такій тканині. Вона, типа, була на складському залишку, там, ну, коротше, останні відрізи. А виявилось, що в цього виробника були останні відрізи ось такої тканини. Номер однаковий, лише підпис різний. І нам прийшло замість сірих крісел червоні. І побачили це, звичайно, що коли привезли крісло людині. Людині перезамовили крісло сірого кольору в іншому матеріалі, але в цілому... Е- у нас тепер є червоні крісла. Будемо їх щось по якимось стоковим цінам віддавати, бо колір, скажімо так, не самий популярний. Тому, да, різне стається. Саме головне, як такі ситуації вирішуються. Наскільки швидко і наскільки в сторону клієнта. Сайт SOLOHA є, в шапці профілю телефончик для зв'язку і наш шоурум в Києві на Дніпровській набережній три А. Всі меблі доступні в оплату частинами на п'ять платежів.